Добрий день!
Добрий день.
Дев'ята година ранку, хвилина мовчання.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Як сказав один мудрець, людина може обійтися без багатьох речей, але без іншої людини ні. Навіть коли ми залишаємося наодинці, часто подумки звертаємося до інших. Приміряючи новий одяг чи роблячи зачіску, мимоволі замислюємося, що скажуть друзі, як вони це сприймуть. Проте відносини між людьми не завжди безхмарні. Часто виникають непорозуміння, суперечки, конфлікти. Щоб цього уникнути, важливо навчитися ладнати з різними людьми. Тому тема нашого заняття сьогодні – світ толерантності. І почнемо ми із такої вправи. Для того, щоб дізнатися, чим ми схожі і чим ми відрізняємося, давайте зробимо певні рухи. Почнемо. Усі, хто одягнені у джинси, хлопніть у долоні. Усі, хто має карі очі, підніміть руки вгору. Той, хто мешкає в Україні, покажіть сердечко руками. Усі, хто любить морозиво, закрийте очі. Ті, хто любить спорт, посміхніться та покажіть, ніби тримаєте м'яч. Усі, хто прийшов у клас з гарним настроєм, подаруйте знак прихильності один одному. Сердечко, лайком, молодці. Таку вправу ми з вами. Перед вами є білий листок. Зігніть його навпіл. Відірвіть верхній правий кутик. Знову складіть навпіл. Відірвіть правий кутик. Роз, розгортайте.
У мене так вийшло. Вау!
У мене два.
Покажіть, покажіть, що у вас вийшло. Можемо ми сказати, що хтось виконав роботу неправильно?
У мене два. У мене два.
Так.
У мене правильно.
А як ви гадаєте, а чому аркуші паперу такі різні?
Бо то, що ми неправильно це зробили.
Так, ще який варіант?
Тому ми, тому що ми трошки помилялися. У мене всі очі вийшли.
Скажіть, а чи можна сказати? Дан, подивися, от, діти, посміхніться. Скажіть, чи можна сказати, що всі, хто відірвав аркуші інакше, ніж ви, є гіршими за вас?
У мене взагалі два.
А можна сказати, що хтось гірше зробив? Ні. Тому що чому, діти?
Бо то що ми,
Е, хтось що? Чому? Даш, чому?
тому що ми е, як там, е, рвали, де у нас вийшло, і в нас вийшло різні.
Так, звичайно, у вас усіх, діти, різні вийшли аркуші паперу. Дуже важливо сприймати людей такими, якими вони є, навіть коли їх уподобання відмінні від твоїх. Ми стаємо сліпими і не хочемо прислухатися до чужої думки і вважаємо свою думку правильною. Так само, як ми вважаємо свій аркуш тільки правильним, чи ні? Чи вважаємо всі роботи гарними?
Всі.
Усі люди різняться між собою. Одні мають білий колір шкіри, інші чорний або жовтий. Одні люди високі, інші невисокі на зріст, одні стрункі, інші повні. Люди звертають увагу на відмінності. Але це не означає, що хтось з нас є кращим, а хтось гіршим. Кожен з вас талановитий, кожен вас, з вас має свої здібності. Давайте ми спробуємо попрацювати в парі. І ось на долонці знову ж проведемо вправа долонька, загинаючи пальчики один одному, ви скажете, робите краще за всіх.
Відмінно. дванадцять плюс. дванадцять балів. Я можу що, швидко, швидко трохи по...
Артемчику, скажи, давай, загинай на пальчиках, що ти добре вмієш робити? Ти вмієш гарно писати? Кажи, я вмію гарно писати.
Я вмію гарно писати.
А ще що ти добре робиш? Що ти ще любиш робити, Артемчику? Ти англійську любиш? Любиш. Ми часто читаємо казки, в яких є герої, і вони відрізняються один від одного. Але нам вони подобаються. Чи можете ви назвати казкового героя, який вам подобається, і саме чим? Або на кого ви би хотіли бути схожим? Ангеліна.
Я хотіла бути схожим на казці як русалка.
Так, є таке. Прошу.
Я б хотів бути кіт у сапогах.
А чим? Чому?
Просто тобі подобається цей казковий герой?
Я обожнюю героя <clears throat> цього Гаррі Поттера.
Так, цікаво.
Я хотіла бути Рапунцель, бо в неї довгий волос. Венздей.
На кого?
Венздей.
Ага, а чому? А чому?
Бо вона всі чорна, я люблю чорне.
Чорний колір тобі подобається, так.
Я б також хотіла стати Рапунцель, бо в неї довгі волоси. Я хочу стати Венздей.
Зрозуміла?
Я хочу стати Сімбою.
Сергій ще, давай.
Хочу стати Гаррі Поттером.
Так.
Я хочу стати Сігма.
Прочитаємо, а що ж таке толерантність? Софійка, зачитай нам.
Толерантність – це вміння приймати інших такими, якими вони є, навіть якщо вони, вони відрізняються від нас. Це означає поважати чужі думки, погляди, думки, погляди, традиції та не судити людей тільки за те, що вони, вони інші.
Думки. Поясніть, як ви зрозуміли, що таке толерантність?
Толерантність – це теж добро, яке роблять, типу, допомагають. Толерантність – це коли ти не зважаєш увагу на її характер, а дружиш.
На відмінності, так, на уподобання. Ще що таке толерантність? Ще якими словами ви би сказали толерантність? Рома.
Толерантність – це коли у друга у твоєму щось не виходить, а ти йому, а ти йому допомагаєш.
Згідно, дружба, повага один до одного.
Світ.
Так, отак і ведемо. Або можете вписати ось тут це слово світ. І далі.
Шукай тут. Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. О. Дев'ятнадцять. О. Дев'ятнадцять. Далі. Далі. Це шістнадцять. Отут. Буква Л. Та Л. А, Л.
Яка мудрість, співчуття, доброта, терпимість,
Терпимість.
дружність, розуміння, чуйність, Доброта.
Скажіть, чому друзі сміялися з чоловічка?
Бо то ж він бу- бо то ж вони набрехали, що вони не всі білі, а тепер дощ злило, і, і далі вони стали різні кольорові. З, з зеленим не хотів дружити, бо він був іншим, не такий, як вони. І в кінці злив е, дощ, і, е, і вони стали різнокольоровими. Творча, особлива, ласкава, емоційна, розумна, активна, надійна, творча, ніжна, інтелект,
Інтелектуальна. І?
самостійна, трудолива.
Так, є. Гарно дуже справилися зі своєю роботою.
А це м'який знак.
Молодці. Е, а, а хіба на м'який знак починаються слова?
Ні. Ні.
Ні, тому і немає. Так. Скажіть, чому з їжачком не хотіли дружити?
Бо були колючки.
А коли йому подарили подарунок, там просто були такі м'якенькі, і вони йому на голочки поклали.
То як вони згладили цю ситуацію?
Він, він, він буде більше друг друга колоти.
Стасік? Угу.
Бо, бо на Новий рік подарили їм маршмеллоу, щоб не, не поколючиться. Кожен має право на любов, увагу, повноту
Повагу?
та дружбу.
Так. Рівні у правах.
Зрозуміти, якщо хтось відрізняється від вас, це не означає, що він гірший від вас.
Добре. Е, Ангелін, читай друге.
Навчіться
Сприймати.
сприймати людей такими, якими вони є, без намагання змінити
Змінити їх.
їх.
Так, Даш, читай.
Цінувати неповторну особистість кожного й переконання кожного, якщо навіть вони не збігаються з вашими.
Спробуємо наповнити скриньку добрими справами і сказати, а як ви можете підтримати один одного у важку хвилину?
Радію за тебе. Дякую за допомогу. Ти особливий. Я поряд. Я підтримую. Ем, дякую тобі.
Дякую, що поміг мені.
Вірю в себе.
Я завжди, я завжди поряд.
Я тебе розумію. Я готова допомогти. Я поряд. Дякую в тебе. Вірю в тебе. Я завжди буду поруч з тобою. Я завжди буду хорошим. Я завжди буду тобі допомагати. Дякую за допомогу. Радію.
Радію за тебе. Я завжди буду хорошим.
Я буду за тебе. Я люблю друзів. Я буду за тебе вболівати.
Добре.
Мама.
Все, сідайте. Уявіть, що вам потрібно написати смс-повідомлення другу. Які би ви використали гарні слова? Що би ви сказали?
Будь Щасливим, щоб ти, ти ніколи не хворіла і бути добрим.
Добре. А які слова подяки ви би висловили батькам?
Дякую мамі за обід.
Дякую мамі.
Так, хто ще бажає? Є хто? Так, Даша.
Дякую, дякую мамі, що допомогла мені.
Дякую тату за допомогу.
Добре. І слова вибачення людині, яку ви нещодавно образили.
Вибач, будь ласка.
Вибач, будь ласка. Вибач.
Вибач, будь ласка. Перепрошую.
Добре. Молодці. Спікер команди і захистить свою роботу. Який вислів у вас вийшов?
Толерантність е, врятує світ.
Подивимося, чи так вони виконали вправу. Правильно. Чому так кажуть діти, поясніть? Толерантність врятує світ.
Коли люди роблять добро. Толерантність, коли люди допомагають батьківщині. Ні. Толерантність – це коли ти допомагаєш другому, а другий допомагає тобі.
Рятує світ, бо тому що вона допомагає людей, люди стають щасливими і, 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 і земля стає щаслива.
Добре.
Толерантність врятує світ. Толерантність ставлення людини. Збереже планету від негод. Розрубає мотлох перешкод. Переріже нитку павутини. Толерантне ставлення до всього. Збереже, врятує і спасе. Допоможе вгладити перемогу. Допоможе витримати все.
Молодці. День толерантності відзначають першого вересня?
І
А коли?
шістнадцятого листопада.
Толерантність – це терпиме ставлення до іншої людини, її поглядів, думок? Так. Дискримінація – це порушення або обмеження прав інших людей? Толерантність допоможе суспільству мати менше конфліктів та насильства? Так. А зараз утворимо квітку толерантності і скажемо, а які слова у вас асоціюються із словом толерантність?
Толерантність – це добро. Толерантність – це повага. Повага. Любов. Віра.
Добро.
Це допомога.
Повага до бабусі і до дідуся.
Повага до інших людей.
Допомога. Повага. Різність. Поважність. Ріст. Ріст. Дружба. Повага. Особливість. Любов. Ем, добро. Допомога. Щастя.
А нам що, так?
А я ще не поклеїла.
Хлопчики, прошу.
Ти де кладеш?
Пам'ятайте, що толерантність – це не просто слово, а стиль життя. Кожен з вас може зробити світ кращим, починаючи з себе. Продовжуйте дотримуватися правил, які ми обговорювали, і намагайтеся бути добрими до інших у повсякденному житті. Тож зачитаємо девіз уроку. Всі ми різні, але всі ми рівні. І так, Надія Григорівна нас вітає з Днем толерантності. Дякуємо їй. Так, що ж, засолодіть душу. Любите ці?